Замок у Жовкві належить до споруд середньовіччя. Саме тому він такий вишуканий. Місцеві жителі споконвіків займалися виготовленням вина, тому старослов'янська назва міста – Винники. У 1600 році володарем цієї винної провінції стає польський магнат, полководець Станіслав Жолкевський. Щоб увіковічити своє прізвище в історії, він називає місто Жовквою. Але не потрібно думати, що і назва міста, і сам замок польські, адже батько Жолкевського, також Станіслав, був вихідцем з галицької шляхти. У 1594-1606 роках починається спорудження Жовківського замку фортеці. Магнат запросив працювати над спорудженням відомих архітекторів, зокрема Павла Щасливого, Павла Римлянина, Амброзія Прихильного, Петра Бебера. За ходом будівництва наглядала дружина Жолкевського Регіна. Є свідчення, що в будівництві замку брав участь батько Богдана Хмельницького, позаяк зафіксовано факт, що Регіна надала йому притулок. У родини Жолкевських було троє дітей – Катерина, Софія та Іван. Зазвичай у ті часи найбільшу увагу звертали на виховання сина, якому мали дістатися всі володіння батька. Жолкевські виховували Івана строго, привчали його любити і захищати землю, на якій він народився. Але татарські напади ставали все частішими, потрібно було воювати, а Станіславу Жолкевському тоді вже було 73 роки. Король не допомагав військом, тож самі формували загони. Регіні допоміг давній друг Михайло Хмель, який із сином, майбутнім гетьманом України, також взяв участь у цьому поході. Коли Регіна проводжала на війну коханого чоловіка і найдорожчого сина, то несподівано здійнялася страшна буря. Жінка відчула серцем, що не дуже добрий знак подає природа, і ще міцніше пригорнула і поцілувала обох, як востаннє. Недарма відчувала Регіна біду. Не повернувся вже її чоловік з війни. У 1620 році в битві під Цецорою його вбили. У тій же битві потрапив у полон син Іван. За його визволення турки вимагали 3 мільйони злотих. Не знала згорьована мати, де взяти такі гроші. Згадала, що згідно з дозволом короля жовківці карбували монети із зібраного у замку золота. Викупили Івана, але від ран і пережитого він не оговтався і незабаром помер. У 1624 році Регіна складає заповіт, у якому маєтки передає Жовківському храму колегіату. Надалі замком опікується донька Софія. Коли у замку жили Жолкевські, він мав квадратну форму. На подвір'ї був дитинець. По кутках височіли башти, декоровані золотими шоломами.
В'їжджали в замок через розвідний міст, на в'їзній брамі був герб роду Жолкевських. Південне крило будівлі слугувало резиденцією для панів, і стіни, і підлога у замку були кам'яними. Мабуть, цій фортифікаційній споруді не судилося, щоб нею керував чоловік. Лише недовгий час володів спорудою син Софії Станіслав, загинув на полі бою. Тож замок перейшов до доньки Софії Теофілії Собеської. Вона з родиною переїжджає з Золочева у Жовкву. Чоловік Теофілії Якуб Собеський у 1646 році помирає, і тепер не лише справи замку, але й міста падають на плечі мужньої жінки. Мала двох синів – Яна, майбутнього короля Польщі, та Марка, загинув у битві під Батогом. У 1661 році Софія помирає. Замок стає власністю Яна Собеського. Він докладає зусиль, щоб замок став гідним короля Польщі. Над капітальною реставрацією працюють італійські та французькі майстри. Замок-фортеця перетворюється на розкішний палац. Поряд з палацом він будує лазні для дружини француженки Марії Казимири. Ян посадив розкішний сад, модринову, каштанову та липову алеї. Ще однією новою спорудою став триповерховий мисливський палац. Марія Казимира після смерті чоловіка ділила маєток з трьома синами. Поділ супроводжувався постійними сварками. Королева виступила на сеймі з закликом не обирати жодного з синів королем. Перед тим, як замок перейшов у власність до старшого сина Якуба, у ньому жив Костянтин з дружиною Марією Йосифою де Вессель. Залишившись вдовою, вона ще 2 роки пожила у Жовкві і виїхала. Останньою власницею із роду Собеських була жінка. Марія Короліна де Буйон, дочка Якуба, за період з 1738 до 1740 року зробила значний вклад у розвиток міста і, зокрема, замку. Перед смертю продала свої володіння представникам роду Радзивілів. Уже наприкінці 17 століття населення Жовкви складається переважно з євреїв. Тут був потужний центр єврейського друкарства. Споруда почала занепадати за часів австрійської окупації. На той час замок переобладнали під адміністративні установи, а вже після Другої світової війни у ньому облаштували казарми. Згодом тут поселили офіцерів, і лише нещодавно людей виселили із замку, бо місцева влада надала їм житло. А замку відновили обличчя архітектурної пам'ятки. Замок у Жовкві – це не стільки фортифікаційний об'єкт, а зразок смаку та розкоші.